І ще про енергоефективність. Всесвітньо відома компанія Shell вийшла з проєкту видобутку сланцевого газу в Україні через ризики. Замість неї спеціальна комісія запросила всесвітньо невідому компанію, назва якої вам нічого не скаже, і навіть не поцікавилась, хто ці люди. Тож, хто і на яких умовах отримав Юзівське родовище, розповість Аліса Юрченко.
У Харківській і Донецькій областях є велике родовище сланцевого газу – Юзівська площа. Його розвідкою починала займатися британсько-нідерландська компанія Shell.
Потенціал Юзівської ділянки є дуже великий. Запаси складають понад три трильйона метрів кубічних умовного палива. Це, про це говорять як наші геологи, так і геологи Shell.
Компанія пішла з проєкту минулого року через військові дії на сході країни. Але ці ж військові ризики не зупинили нового інвестора, навіть пул інвесторів. Вони стоять за люксембурзьким фондом Emerstone Energy, вкрай таємничі, не розкривають своїх імен.
Ці інвестори такі цікаві люди. У них величезний капітал, але вони спокійні, вони люблять тишину, вони не люблять про себе говорити.
Єдине відоме обличчя Емерстон – це його керівник, українсько-канадський бізнесмен Ярослав Кінах. Він екс-голова Є Б Р Р в Україні та спеціаліст із залучення інвестицій.
Канадського походження, але цікавий, все постійно цікавлюся Україною і інвестиціями в Україні. Я почав спілкуватися з знайомими інвесторами, які також цікавляться енергетикою.
Невідомі інвестори виявилися дуже щедрими, принаймні наобіцяли на перемогу в конкурсі.
Вже протягом першого року реалізації угоди вони планують вкласти близько двадцяти-тридцяти мільйонів доларів і пробурити протягом першого року першу свердловину.
А за п'ять років Емерстон обіцяє інвестувати у геологічне вивчення та дослідну розробку родовища
двісті мільйонів доларів США.
Конкуренти, що були скромніші в обіцянках, програли. Дехто був в десятки разів скромніший, чи то реалістичніший.
Одна компанія запропонувала Балкаш Петроліум десять мільйонів доларів на п'ять років, інша компанія Burisma Holdings два і сім мільярда гривень, еквівалент ста восьми мільйонів.
Скромні десять мільйонів доларів запропонувала донька одного з найбільших світових нафтотрейдерів Вітол Груп. сто вісім мільйонів оголошений в розшук фігурант кількох корупційних проваджень екс-міністр Микола Злочевський. Ось про найсвіжішу справу щодо нього.
Ухилення від податків на приблизну суму близько мільярда гривень за останні два роки. Підозрюється компанія, до якої має відношення колишній екс-міністр Микола Злочевський.
Які сюрпризи ховають імена бізнесменів, що стоять за Емерстон?
Ви б цікавилися у Ярослава Кінаха все ж таки прізвищами кінцевих бенефіціарів?
Цікавився, мені самому дуже цікаво. Він мені нічого конкретного не сказав, але Відповів, що якби ті, хто, ті, хто є інвесторами фонду, там немає ані українців, ані е, нечистих грошей або якихось олігархічних грошей.
От уміють посадовці, коли хочуть, спрощувати процедури. Просто вірять на слово. Цілий конкурсний комітет повірив – міністри, парламентарі і очільники державних підприємств. Четверо членів комітету мають безпосередній стосунок до президентської політсили. Ще один – до депгрупи «Воля народу». Вона відома зв'язками з кураторами фракції Бе Пе Пе Ігорем Кононенком і Сергієм Березенком. Решта троє працюють у нафтогазовій сфері з часів Віктора Януковича.
Кожна компанія, і це дуже важливий момент, кожна компанія надала гарантії материнських компаній, компаній своїх. Тобто, якщо кожен учасник, якщо не вкладає певну суму коштів, то держава має можливість стягнути ці кошти з материнських компаній.
А що ж, власне, можна стягнути з Emerstone Energy, якщо вона не виконає щедрих обіцянок? Виявляється, це трохи більше п'ятдесяти тисяч доларів, а ніякі не двісті мільйонів.
Она создана в форме вот специального ко- коммандитного товарищества. Э, Что это значит? Что ее ответственность, э, ответственность в, это, в этой форме правовой несут партнеры. Причем генеральный партнер несет ответственность в полном объеме всем своим имуществом. А ограниченные партнеры несут только своими вложениями в уставной капитал.
Скільки і ким вкладено у статутний капітал Emerstone Energy, створену лише два місяці тому, невідомо. Компанія не публікує ці дані в державному реєстрі. А от про генерального партнера, фірму Emerstone Capital Partners, в реєстрі Люксембургу трохи більше інформації.
Генеральным партнером у нас является другая компания, акционерное общество, э, зарегистрированное в, также в Люксембурге. У компании, которая отвечает всем своим имуществом, у нее уставной капитал пятьдесят тысяч. То есть, в принципе, если у нее никакого другого имущества нету, кроме уставного капитала, то вот это все, чем она будет э, отвечать.
Якщо Кабмін остаточно затвердить переможця конкурсу, таємничі інвестори претендуватимуть на суттєву частку в проєкті – дев'яносто відсотків. Вона дає право отримувати до сімдесяти відсотків прибуткової продукції.
Держава отримує свою частку в прибуткових вуглеводнях, інвестор отримує свою.
Кінах запевняє, що вигравати в конкурсі, щоб потім просто перепродати ліцензію – це не про Емерстон.
Ми не є трейдери. Ми вирішили, що ми є інвестори.
Окрім Кінаха, який має історію співпраці з оточенням Петра Порошенка, серед управлінців Емерстон є ще одна цікава персона – це Тімоті Елліот. Чиї інтереси він представляє? Юрист за професією, який очолював низку закордонних компаній нафтогазового сектору. Тім Елліот працював директором кіпрської Kubgas Holdings. сімдесят відсотків Кубгазу на початку року придбав біглий екс-міністр екології регіонал Микола Злочевський.
Той самий екс-міністр-утікач, Бурізма якого брала участь у конкурсі на Юзівську ділянку і не виграла. Якби Бурізма виграла, високопоставленим посадовцям з конкурсного комітету довелося б пояснювати дуже незручне питання. Чому вони віддають родовище Злочевському, якого правоохоронці підозрюють в крадіжках у держави мільярдів? Але щедра обіцянка таємничого люксембурзького фонду «Emerstone», яким керує Тім Елліот, врятувала конкурсний комітет від необхідності щось пояснювати. Кому віддають родовище – невідомо. А немає прізвищ – немає проблеми. Київський офіс Бурізми в одному будинку з Кубгазом. Злочевський не спростовує, що володіє Кубгазом, але його немає серед інвесторів фонду «Emerstone», запевнив нас директор українського Кубгазу Ярослав Качурін. Тімоті Елліот виявився недоступний.
Він зараз у відпустці і, е, е, так чесно сказати, е, майже недоступний. Е, він, як звичай, бере відпустки, е, ну, щоб зблизи, у, у горах, щоб зблизитися до природи. І там е, зв'язок майже не існує. Е, тільки коли він сам рішає, що хоче вийти на зв'язок. Так що навіть і для мене, е, на превеликий жаль, нелегко з ним зв'язатись.
Затримаємося ще трохи у будівлі, до якої нас привело прізвище Тімоті Елліота. Уся офісна споруда належить Злочевському, точніше, його компанії «Інфокс». А мешкає тут ще одна цікава фірма – «Тарком Екосервіс» – бізнесовий ланцюг між регіоналом Злочевським і фракцією Петра Порошенка. Вона займається не газом, а утилізацією відходів. А це Євген Федоренко. Він три роки очолював Тарком Екосервіс в офісному центрі Злочевського, а потім почав працювати на народного депутата від Б П П Сергія Тригубенка.
Був, був помічником.
У парламенті Тригубенко товаришує з кураторами президентської фракції Ігорем Кононенком і Сергієм Березенком. А в помічники бере співробітника офісного центру Злочевського, щоб не руйнувались містки між попередниками і сучасниками. У конкурсному комітеті, який віддав перемогу Emerstone, не відповівши на питання, чиї гроші в фонді і скільки їх там взагалі, покладають цю місію на Кабмін.
Конкурсний комітет в складі, який, ви знаєте, він не є всесильним, є держава, в якої є дев'яносто днів і є всі повноваження, всі інструменти впливу, щоб зрозуміти.
Чим Кабмін в цьому питанні сильніший за конкурсний комітет?
Держава, в свою чергу, спускається вниз, наприклад, міжвідомчій комісії, різним силовим органам. Це вже залежить від них, це їхня компетенція.
Насправді, якби конкурсний комітет зробив розкриття кінцевих бенефіціарів обов'язковою умовою конкурсу, Emerstone таки довелося б відповідати на це питання або програти конкурс. А тепер, кому б не доручили шукати відповідь, отримати її можна лише з доброї волі компанії переможця конкурсу.
Могут у нее запросить необходимую информацию, в том числе о конечных э, собственниках. Это в их интересах предоставить всю эту информацию для того, чтобы э, закрепить за собой вот эту победу в тендере, правильно?
Уявіть собі ситуацію. Приватна компанія, менеджер приходить до керівника і каже: я уклав кльову угоду. Нам обіцяють купу грошей, там спільне виробництво, ми віддаємо частину прибутку, суми шалені. Добре, говорить керівник. А з ким угода? Ну, що за люди? Чорт його знає, відповідає менеджер, але обіцяють красиве. Ви можете собі в бізнесі таке уявити? Ні. А на державному рівні чомусь працює. Можливо, тому що ну, інколи не виявляти цікавість і не задавати питань просто вигідніше. Гроші питань не люблять, а коли вони там в тиші поступово зростуть, може, потім і поділяться.